Ірочка, я знаю, що у вас є круті, е, круті результати саме по відновленню суглобів е, разом з чоловіком.
Е, Добрий день всім. Да, так в нас і є. У нас результати є на суглобах і на наших е, ем, спинах, тому що мені поставили також результати, що в мене м, є проблема зі спиною, грижі, е, п- м, так само є артрози, артропорози, е, болі в суглобах, е, в колінах, в плечах. У мене я була сипалася як той пісок, е, але в мого чоловіка ще гірші були проблеми, тому що він е, півтора року тому зробив другий раз е, операцію на спину. І цього разу йому поставили пластини, і в нього інвалідність вже поставили п'ятдесят відсотків. І так як е, ми ще тоді не знали, як правильно вирішити свої проблеми, е, ми йшли так, як всі останні люди, по таблетках і м, по докторах. Але коли ми знали м, концепцію здоров'я від Coral Club, ми обидвоє зразу пішли на ті концепції. І до сих пір ми е, вживаємо е, продукти і маємо шикарні ре- результати на білуроні, на колагені. Тому що ми зараз, в нас зараз спини не болять, ми бігаємо як молоді, хоч і нам вже за п'ятдесят і вже далі за п'ятдесят. <laughs> Ми бігаємо, ходимо, вискакуємо, де нам треба, на, на гори і всюди, і в нас життя йде повним чином без болів.
Але я знаю, що перед тим, як йти е, на операцію, на серйозну операцію, він приймав дуже довгий період часу, саме знеболюючі сильні, і пошкодив печінку. У вас є результат навіть по відновленню печінки, так?
Е, Дійсно так, і ві- це в нас теж є результат, тому що коли він ем, с- перед операцією він п'ять місяців сидів на сильних обезболюючих, тому що він вже не міг ходити, і він пошкодив свою печінку. І коли він в той день, коли він мав йти на операцію, йому дійсно там аналізи робили і винайшли, сказали, що в тебе гепатоз печінки, ми не можемо тобі робити операцію. Вертайся додому, зроби печінку в норму і тоді вертайся. Він відказався, звісно, тому що він не міг терпіти вже тих болів. І написав таку навіть бумажку, підписав, що він відповідає за себе. І коли він це все зробив, ем, вернувся після операції, ми зразу на другий день почали вживати продукти Фандетокс у усиленій формі по три рази в день. І через півтора місяця, коли він е, пішов на контрольний обхід, е, і робив аналіз печінки, е, то йому сказали, що в нього печінка вже була в нормі. Е, Так що і такий у нас результат є. Йдемо по концепції, і ми дуже щасливі і довольні.
Супер, дякую за результат.
Прошу.